триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сімдесят другий. Відповідальність чоловіка як лідера. І так, чоловікові було довірено Божі цілі. І фактично, довіривши ці цілі, Бог сказав: вся відповідальність на тобі. Подобається це чоловікам чи ні, але разом з тим, коли відбулося гріхопадіння, то Бог прийшов саме до чоловіка. Він запитав і сказав: де ти? Так, звичайно, чоловік почав говорити про те, що дружина його звабила, і про те, що дійсно, ну, вийшло так, якби він послухався Єви і пішов на поводу неї. Але що саме цікаво, Бог не запитав у Єви, що сталося. Він чітко і конкретно запитав у чоловіка. Про що це говорить? Це говорить про те, що за все у сім'ї відповідає чоловік в плані, яка атмосфера, який стан речей, які настрої людей. Відповідальність лежить на чоловікові. І коли Бог питав у Адама, де ти, він не питав про географічне положення, тобто де ти знаходишся, біля дерева, під кущем чи на траві. Він питав про його духовний стан. Каже, що з тобою сталося? Я довірив тобі в своїх цілях керувати тими людьми, які йдуть за тобою, і вчити їх. Я довірив тобі цих людей як саме цінне. Ти маєш відповідати за них, і ти відповідаєш за них. Де вони є? Що сталося в вашому житті? Що відбулося з вами? Чому зараз на даний момент така ситуація? Фактично, Адам не був готовий дати відповідь на це питання. Духовно він був слабеньким. Саме тоді, коли він пішов на поводу неправильних речей, він покинув або залишив це джерело отримання від Бога мудрості і почав рухатися своїми силами або своїм знанням. Зрозуміло, що людина, яка рухається своїми силами або своїм знанням, вона робить дуже багато помилок. І чоловіки сьогодні, яких культура вчить бути лідером, вони попадають в просак дуже часто. Тобто вони наступають на одні й ті ж самі граблі. Вони постійно допускають помилки, тому що вони, їхнє покликання або їхня ціль аргументується культурою або ролями, які нав'язує суспільство. А що нав'язує сьогодні суспільство? А суспільство саме не знає, яка має бути роль чоловіка. Тому оцей глава сім'ї, в кавичках, транслюється або трактується перевернуто. Тобто в розумінні цього світу глава сім'ї – це той, хто давить, хто домінує і хто керує.
Боже бачення глави сім'ї зовсім інше. Боже бачення глави сім'ї – це не мати нічого спільного з пануванням, насильництвом чи зловживанням. Тобто Боже бачення – це благочестиве лідерство. Благочестиве лідерство, воно виходить з позиції чоловіка, а не з його ролі. Розумієте, ключовим є не те, як мене називають чоловік, а ключовим є те, хто ти є всередині. І якщо всередині немає Бога, якщо всередині немає покликання і розуміння цього покликання, немає відповідальності за своє життя, то ні про яке лідерство мова йти не може. Там буде насильництво, там буде зловживання, там буде панування. Там чоловік буде ламати і дружину, і дітей. І навпаки, коли є благочестиве лідерство, тоді є розуміння. Я по суті Божий, і я маю робити так, як Він мені каже. Тому я акуратно керую, я веду за собою з любов'ю, при цьому дбаючи про те, щоб людям, які йдуть за мною, моїй дружині, моїм дітям і тим, хто під моєю владою, було добре, славно і щоб вони розцвітали. Проаналізуйте, будь ласка, в якій позиції сьогодні знаходитесь ви.